Доброго часу суток, це коротка версія четвертої серії. Якщо хочете подивитись повні пригоди, поставте відео на паузу і перейдіть до повного відео. Сьогодні буде в тестовому варіанті два варіанти відео. Одне коротке і саме цікаве, а друге буде повністю довге. Думаю над тим, щоб робити два варіанти відео. Коротке відео з самим цікавим і довге відео для тих, хто хоче побачити практично все, що відбувалось. Як вам така ідея? Обов'язково напишіть, чи потрібно так робити. В вчорашній серії якось так вийшло, що я полутав першу з дванадцяти сфер. Ну, це ті сфери, які дозволять попасти до Ендер-дракона і завершити збірку. Це слон, важливий слон. Кілька раз я пробігав мимо нього і не помічав його. Чи не хотів помічати, цей слон ще заставить мене засмутитись. Паркан з палок, ну, просто шикарний, як на мене. Ну дуже вже мені подобається, що палки можна розставляти в такому вигляді, не зміг просто вирізати цей момент. В моєму бандитському лігві появилося ліжко і ще кілька сундуків. І так, ви правильно зрозуміли, ліжко також крадене. Все, я маю рюкзачок. Так, ви правильно почули, я скрафтив собі рюкзачок, тепер я зможу носити з собою ще більше всякого сміття. Знайшов гриба, який мовча стояв і спостерігав за мною з печери, ну прямо як якийсь сталкер. Другий раз пробігаю мимо слона і не помічаю його, в майбутньому він мене засмутить. Куди я біжу? А я біжу красти в жителів і по дорозі стаю браконьєром. Винищую майже всіх кроликів, яких тільки зустріну. Злодюжка. Злодюжка. Злодій. Так, ну м'ясо, м'ясо. Ну ладно, якщо, якщо красти, то красти вже все. В принципі, я прийшов для того, щоб вкрасти в них шкіру, а вкрав у них все. А навіщо мені шкіра? А шкіра мені для того, щоб відкупитися від них. Справжній злодюжка виконав все завдання. А цього слона я вже помітив, але це не той слон, який мене е, так засмутив. А це я вже крафчу сумочку з емеральдами, щоб відкупитися від тих жителів, ну і щоб покращити собі репутацію і більше не бути злочинцем. Заніс цього хабара гільдмастеру, переночував і все, я тепер не злочинець. Подивитися, черепашка, черепашулька. Ще один слон, це той же самий? Так, ну давай. А, я забув бойовий режим включити. Е, скажи мені, слон, ти щось продаєш? То той припадочний, напевно, що в мене на базі скакав. Ого. На цей раз я цього слона вже замітив, і чому він мене так е, засмутив? А тому що він продає просто шикарну сокиру. Настільки шикарну, але я не можу її собі дозволити. Сокиру, це ж просто десятого рівня зачарування, гострота, мендінг, захоплення мобів, є шанс, що вони спавн... О, бляха-муха, лут п'ятий, лутінг п'ятого рівня. М-м-м.
І анбрейкінг третього. Я тепер не зможу після цього спокійно спати. Тому що я знаю, що би я не робив, мені не хватить емеральдів. А слон то вже там давно, і вже скоро він зникне. Все, я ж, я аж розстроївся <laughs> трохи. Ой, ну нічого, нічого. Не перший і не останній раз. Тепер кожен раз, як проходжу мимо того слона, дивлюсь на нього зі стражданнями в очах. До речі, біжу я, щоб виконати квест в якогось фермера в цьому місці. Я обіцяв йому залізну сапку. Я віддав йому сапку, він попросив мене ще дві булки хліба і дав мені за це якийсь контракт. Я збігав, підписав контракт на цьому столику, і цей фермер запропонував мені з ним торгувати. Це дуже погані пропозиції. Так я на сокиру швидко б точно не нафармив. Потім я поговорив зі ще одним носатим, і він захотів від мене грибний супчик, а мені здавалося, що в мене на базі одна тарілочка залишилась. Пробігаю мимо слона, дивлюсь засмучено. Супчик виявився не грибним, а значить, я й не маю йому що запропонувати, тому я просто побіг шукати пригоди. Знайшов лагерь орків, заходити всередину не став, тому що вони б мені настукали своїми орчими лапами по голові, ну якщо не чимось іншим. А, ну і звісно, в пригоди я відправився чомусь занадто пізно і потрохи почала наступати нічка. Нічка розпочалася, і я зі всіх ніг біг на свою базу, щоб поспати. По дорозі я знайшов якийсь підозрілий колодязь з лавою всередині. Я навіть отримав за це якусь ачівку. Переночував я в селі, вигнавши перед тим жителя з його ліжка. Гільдмастер колись давав мені квест вбити пілігримів десять штук, чи як вони там називаються, і за один кусочок паперу він мені зробив карту. Ну, щоб я знав, куди бігти. Я туди не побіг, я побіг подивитися, що це був за колодязь з лавою, і побачив, що під цим колодязем печера, і видно, що в тій печері якийсь пекельний данж. А лізти я туди поки що не став, думаю, я ще занадто слабкий для цього. Якщо хочете, щоб я туди заліз, напишіть про це в коментарі. А ось так виглядає вхід в цей данж зверху, падати в такий колодязь я б точно не захотів, в мене аж його низ не прогружається. Трішки далі від цього данжу був вхід в якусь підземну гробницю, яку я вирішив облутати. Мене там відразу зустрів зомбі і спавнер зомбі. Спавнер я цей зламав, по сторонах оцієї зали були ще спуски вниз. Якщо хочете подивитися прямо повністю, як я там коперсався, можете це зробити в довгому відео. І там також можете подивитися, що було в сундуках. Я спустився поверхом нижче, мене там вже зустрічали зомбі і два спавнери. Першою справою я зламав ці спавнери, також там було кілька сундуків. Поки я ламав спавнери, ззаді на мене напав карликовий зомбі. В нього нічого з цього не вийшло, його я зарубав сокирою. Я знайшов вхід ще нижче, спустився туди, на мене звідтам таки кинулися зомбі. Їх там було досить багато, всіх їх я зарубав своєю сокирою.
В цих боях мені дуже допомогла моя вічна хілка. Серед них був навіть один моднявий зомбі, який на голові мав сомбреро. Ривками я добіг до їхніх спавнерів і зламав два спавнера. Я думаю, більше двох спавнерів... Думаю, більше двох спавнерів тут нема, тут їх чотири. І більше, п'ять! На нижньому поверсі взагалі було п'ять спавнерів, і я всі зламав. Коли я зламав останній спавнер і лутав скриню, яка була під ним, на мене зверху звідкись попадало досить багато зомбі. Їм майже вдалося мене вбити. Недалеко від цього останнього спавнера я побачив багато заліза і вирішив його добути. Під час цього зверху звідкись впали два пілігрима і почали по мені стріляти з арбалетів. Я відбіг, відхилявся і вступив в бійку з ними. Получилося вбити тільки одного, другий помер від стріли свого друга. Так, ну ти його добив, так? В мене на очах ти його добив. На поверхності вже почалася нічка, а я повернувся долутувати цей данж. Я піднявся в основну залу цієї гробниці і вирішив піти в наступний коридор. Ого, в нього щось, щось в руках. В нього сокира в руках. О, ну яка сокира? Піка. Вийшло багато зомбів і один мав піку. Ні! Пий, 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 пий. Я випив свою вічну хілку і вступив з ними в битву. Ну все. Цей зомбі проткнув мене своєю пікою. Смерть. Після чого я заспавнився і не міг взаємодіяти з предметами. Я не розумів, що сталося, я навіть не міг поспати, щоб пропустити нічку. Я не звернув увагу навіть на те, що в мене в інвентарі не було ніяких предметів. Я вибіг на вулицю, і мій персонаж просто вмер без всякого урону. А чому я знову вмер? Чому в мене нема з собою луту? Що, власне кажучи, відбувається? І я вирішив перезайти. Ну, судячи по всьому, щось, мабуть, забагалося. В самому найпоганішому варіанті я зараз просто заспавнюся без свого луту і буду вмирати. І не буду знати, що взагалі робити з цим. Але насправді сталася повна срака. Світ не загрузився. Ем... Це дуже погано. Але не хвилюйтесь, далі буде. Дякую за перегляд. Хто не дивився повне відео, можете подивитися ще й його.